Каліграфічна хвилинка. Герой. Пригадай, як правильно сидіти під час письма. Запишіть букви і склади за зразком. Запишіть слово «герой» і зробимо звуковий аналіз цього слова. Буква Г, звук Г, твердий приголосний, буква Е, звук Е, голосний, буква Р, звук Р, твердий приголосний, буква О, звук О, голосний, буква Й, звук Й завжди м'який приголосний. В слові є два голосних звуки, отже, два склади. Герой. Наголошений склад другий. Герой. Отже, в слові п'ять букв, п'ять звуків, два склади. Герой – це людина, яка виявила відвагу, хоробрість у бою чи праці, яка зробила щось надзвичайне, важливе. Запишемо речення зі словом «герой». Герой – людина, яка виявила відвагу, хоробрість у бою чи праці.